Добрий ранок, діти! А хто мені відповість, яка пора року зараз настала? Так, вірно, чую, всі молодці, відгадали. Щедра осінь. А чому вона щедра? Та тому, що принесла дуже багато врожаю в саду, на городі і на ланах. Діти, за формою вона на краплі схожа. Смачна, що відірватися не можна. Як називається цей фрукт? Вірно, це груша. Народжується з квітки. Його всі люблять дітки. Зелене і хрустке. То що ж воно таке? Відгадали? Вірно, яблучко. Синя накидка, хвостик як нитка. Смачна і зваблива, називається слива. Діти, у фруктах дуже багато вітамінів. Вони дуже смачні і корисні. І щоб ми цілий рік ласували фруктами, давайте їх законсервуємо. Та спочатку ми з вами розігріємо наші пальчики. Приготуйте ручки. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Шановні матусі, спочатку для роботи треба вирізати фрукти із двостороннього кольорового паперу: сливки, грушки та яблучка. Далі вирізати контур банки, одну сторону якої треба заклеїти скотчем. Далі даєте дитині фрукти і наклеїмо його на банку. Ось так. Далі можна скотчем знову наклеїти поверх, і у вас буде отака гарна робота. Дякую за увагу, чекаю на ваші роботи.